Вітаю вас і поздравляю із святом Соборності України. Ви хоч знаєте, чому це свято святкують? Знаєте? Невже? <laughs> А я вважав, що навряд. Взагалі, треба сказати, що відносно цього свята, ну, як би сказати, з точки зору історії багато питань. З точки зору політики питань нема. Головне свято. Звертаю вашу увагу, що, ну, скажімо так, хоча це дійсно така значна подія, День Соборності, адже 22 січня 1919 року відбулось, ну, якби формування незалежної України у складі, відповідно, тої України, яку ми знаємо, Західної України, тому що приєднала Західноукраїнська там Народна Республіка і Закарпаття, тому що там теж була така голосування. От вони 22 січня в Києві, так сказати, торжественно підписали цей акт злуки і вважали, що все, тепер вже Україна вернулася в свої терени державності. Кубанським вистачало для повного щастя. Але дивіться, яка ситуація. Підписати то підписали. А що далі? А далі краще не згадувати. У нас вийшла яка ситуація? От є дійсно свято День Соборності, але свято воно якесь таке, знаєте, напівсвято. Або навіть на одну четвертушечку, на одну десяту. Чому? Тому що, ну, добре, підписали. А далі? Що далі було? Далі лучше не згадувати. Отож бо воно. Якщо вже щось підписали, то згадуйте, що воно мало зиск. А що толку згадувати те, що ви підписали? Ну, з самого початку було зрозуміло, що те, що не підписують, працювати не буде. Чому? Ну, по-перше, як вам так пояснити попростіше. Тоді от керівництво Незалежної України, то якраз була ця директорія, ну, як? Ну, щоб не ругатись. Скажімо, повна дурня. Повнісінька. Петлюра, Вінниченко. Ну, по-перше, дивіться, яка відбувалась дурня саме справжня. Хто такий Петлюра? Соціаліст. Вінниченко – соціаліст. Вони фактично намагались побудувати соціалізм на теренах незалежної України. Ну, як більшовики. Тому, розумієте, виникала така дурновата ситуація, що не... А більшовики хто? Вони теж соціалізм. А ці хто? І ці соціалізм. Ну, просто мало хто знає, що, ну, в принципі, Вінниченко, да, і тим паче Петлюра – це представники Української соціал-демократичної робітничої партії. Ну, як ви розумієте, Ленін – це Російська соціал-демократична робітнича партія. Ну, там вони поділилися, якщо пам'ятаєте, більшовики, меншовики. Те ж саме. Абсолютно. Лозунги, от.
Тому виникає така ситуація, а за що ж ви боролись? Ну ми там... Ні, хлопці, за що? За кормушку? По великому рахунку, і делегація, яка приїхала з Західної України, ну, як вам сказати, на той час, ну, якщо вам відома історія, що відбувається революція в Німеччині, в Австро-Угорщині, вони, ці країни фактично виходять з війни, там радикальні зміни. Появляється, відповідно, Республіка Польща, да, доволі така сильна. І фактично, ну, як вам сказати, ну, західноукраїнська була, але назвати її з великою натяжкою. Тому що, ну, Польська Республіка була сильніша. Тому оця делегація, яка приїхала, вона то приїхала, вона підписала. Запитання, кого ви представляєте? Ну, там, ну, отож бо воно. Отож бо воно. Ну, одне діло, коли це об'єднується якісь сильні структури, а коли це об'єднується групи людей, тому і сама ця соборність, ця злука. Якщо вам відомо, дивіться, це ж початок 1919 року, громадянська війна. І фактично вже та восени, це ж січень, а це восени 19 року, ну, директорія програла все. Ще все програла. Повністю. І деникінцям, і червоним. Ну, чому вона ще програла? В неї була така, от Петлюра була така дурновата звичка. По-перше, не думати головою, а по-друге, ну, як би сказати, якщо хтось йому радив розумну, він їх відкидував. Він саме ж розумний. Тому що відбулося? Чому дійсно програла директорія? А як вона могла не програти? Якщо ця директорія приймає настільки безглуздий закон про землю, ну ви ж розумієте, що таке Україна? Земля. І питання землі було дуже болюче. Ну, ви ж, більша частина населення України – це селяни. І, напевно, багато разів чули, що там в Російській імперії було болюче питання, що селяни були незадоволені, що в поміщика є земля, в них немає, або там от в казні держави є земля, в них немає, ще була монастирська земля. І були незадоволені. І говорили, давайте поділимо. Ну селяни що говорять? От бачиш, от там, ну що ж це таке? От у нас тут клаптик такий, а в нього... Давай поділимо. Ну я розумію, що сказати, ну що ж це таке? Ну так, це думка більшості населення, ну, України. Давайте поділимо землю поміщиків. Ну така думка. А що Петлюра приймає рішення? Геніальне! І дурновате! Дурновате. Приймає рішення. Ні, ділити не будемо. Значить, земля вилучається в державну власність.
І навіть забираються, якщо в селянина було багато землі, частину землі забирають, і от на державній землі будемо створювати державні підприємства, радгосп. Тобто фактично, люди добрі, ну, Петлюра пропонував зробити те, що потім зробив Сталін. Розумієте? І, звичайно, що ніякої підтримки він не мав. І тому, чому він програв? Тому що от він заявляє там мобілізацію, створити, а фінансувати за рахунок чого? Ну, вийшло так, що він прийняв такий безглуздий закон, що він проти себе налаштував все селянство. Раз. Потім ні одного нормального закону про оподаткування не було. Несенітниця була. В результаті відбулася така ситуація. Він, от, щоб ви зрозуміли, Перша світова війна, звичайно, як ви розумієте, були частини, де було більше там, ну, із України і так далі. І вони дійсно проголошували, що от ми тепер український полк, українська дивізія. Причому це люди з зброєю, які воювати вміють. Все добре. Якби не одне маленьке но. Вони питають у пана Петлюри, а, ну, ти ж полк, фінансувати треба. Ой, хлопці, у мене нічого немає, ви патріоти. Чим закінчилось? Правильно, патріоти пішли по домам. Або пішли в Червону армію. Там від що відбувалося? Взагалі, якщо подивитись, ну, на всі ці події, ви що думаєте, що там мільйонні армії були? Та умоляю вас. Там дуже часто, ну, приймали участь 5, 6, 7 тисяч. Ну, Червона армія там, ну, взагалі, якщо там час від часу більше-менше, але до 10 тисяч. До 10 тисяч вояків захопили всю Україну. А як вони б не захопили? Тому що получалось для того, щоб їм протистояти, треба ж якусь армію. А де та армія, якщо там вони оці в директорі постійно сруться, ругаються, скандалять, виясняють, ми соборні чи не соборні. Господи милости. Треба займатися економікою, а не дурнею. А сратися вони, ой, вони вміли сратися. Ну, спочатку в Центральній Раді, потім в директорі. Ой. І отак воно і трапилось. Що да, дійсно, в січні 19-го злуку прийняли. А вже восени 19-го, ну, по-перше, <laughs> директорія вже була, ой, вона тоді там бігала, де вона тільки не, тобто, ну, Київ вже втратили, потім вони туди-сюди шастали, там, господи, якихось ПГТ були, знаєш, там, ПГТ, тут був уряд Семена Петлюри. А, да. Ну, в кінці кінців Варшавський договір. Ну, це вже, правда, фактично, ну, практично 20-й рік, ну, да, де Петлюра погоджується, що Українська республіка входить в склад Польської республіки. Ну, звичайно, що вже, хлопці, а де ж соборність, де злука?
Його критикували за це. Його критикували і говорили, що це неправильно. Ну, хоча там було в Варшавському договорі прописано, що Україна буде мати широку автономію в складі Польської Республіки. Таке було. Ніякої автономії не було. Так що ця злука поіснувала майже рік. І все. Чому? Та тому що політики – це срань господня. Тому що якщо ви хочете перемогти в війні, треба економікою займатися, а не політиканством. Яка різниця, як ви називаєте головного отамана? Яка різниця, які ви там пісні співаєте? Яка, чорт возьми, різниця, на якій мові команду віддають? Ви платню вирішите. Фінансування. Чим кормити солдат? Ні, оце складно. Систему оподаткування вирішити. Ні. Отож. Тому так і трапилося. Тому говорю, що якби свято є, але це свято не має продовження. І от це прикро. І це ще раз говорить, що політики – це така ахінея, такі мерзотники. Вони любе добре діло можуть спаскудити. Чому? Тому що політики. Їм більш нічого не треба. Аби посратися, аби потрандіти, аби порозповідати казочки, аби якусь несенітність внести. Це політики. Що є, то є. І це історичний факт. Але, на жаль, прикрий історичний факт. Що є, то є. Але святом. Святом поздравляю. Ну і дякую за увагу. До побачення.